Я вітаю вас на каналі, це магазин Копійочка. Сьогодні оглянемо нові акційні пропозиції з 9 по 29 вересня. Приємного перегляду. Тайд пральний порошок 230, вага 2 кг 100 г. Кондиціонер для білизни Ленор 98. Мило господарське 72% 14,90. Пральний порошок автомат Зося 22 гривні 90 копійок 400 грамовий. Дитячий порошок 2 кг 400 грамів 125 гривень. Кисневий відбілювач 550 грамів 80 гривень. Ополіскувач Ленор в асортименті 210 грамів упаковка 165 гривень. Спрей для розгладжування одягу від Ленор 200 гривень. Два аромати на вибір. На вішаки для одягу мінус 30%. Ось такий, наприклад, рожевий 70 гривень. Упаковка 5 штук. Маленькі, салатові та рожеві. 5 штук упаковка 40 гривень. Капсули для прання Зося 4 в 1 та для кольору. Ціна 75 гривень за 15 штук. Засіб універсальний для чищення, два варіанти є, 125 гривень 600 грамів. Піна для волосся Таф 120 гривень. Лак для волосся 119,90. Шампунь для волосся Гліскур в асортименті 125 гривень за 400 грамів. Засіб для миття посуду Фері 110, 650 грамів упаковка.
Копієчка, що рушує на роботу продавців касирів.
Кауфен таблетки для посудомийної машини 100 гривень 20 штук.
Копієчка, забудь про довгі поїздки на роботу. Економ час їздів. Копієчка цінує твій час та першого дня.
Сомат 199,90 за 24 штуки.
Оплачуваний період стажування. Виплата за Копієчка тримає баланс.
Кауфен для миття посуду 55, 750 грамів.
Твоє життя, а не навпаки. Ми можемо запропонувати неповну досвіду. Не хвилюйся, ми навчимо тебе всього, що потрібно завдяки навчання.
Чисте чудо, чиста кухня 500 грамовий 32 гривні 90 копійок.
Будуй кар'єру з Копієчка всередині компанії.
Бріль антижир плюс гриль 75,
Ми з нетерпінням чекаємо тебе. За детальною до працівників магазину.
500 грамів упаковка. Санклін видалення жиру 750 грамовий, ціна 100 гривень. Ароматизатор повітря від Airwick, два варіанти запаху, ціна 99,90. Арома Софт освіжувач повітря 400 грамовий, 35 гривень.
69,90 гель глибоке очищення DAC 500 грамів. Суперсила видимий ефект 69,90. Чисте чудо для миття унітазу лимон 750 грамовий 33 гривні. Універсальний гель дитячий для прання 90, 2-літровий. Засіб для прання універсальний для білих та кольорових речей 145 літрів. Аріель 280 для кольорового 1,5-літровий. Тайд 259,90. 370 гривень коштує перволь для кольорових речей. Кауфен 89,90, 1,5-літровий гель універсальний для прання. Шаума для жирних коренів та сухих кінчиків, а також для пошкодженого та сухого волосся 80 гривень 400 грамів.
Вечеря від Євгена Клопотенка.
Ельсев зміцнюючий 110, шампунь та бальзам.
Рибка Копійочка на 99 акційні набори з мегазнижкою 50% в магазині Клопотенко. З найближчого магазину «Копієчка».
Шампунь Head & Shoulders 2 в 1 280 гривень 625 грамів, 112 гривень менша банка. Фарба для волосся Палет 90, тонік для волосся Рябина 27,90. Палет Naturals 89,90. Ополіскувач Просто Ден 40 гривень 500 грамовий, 750 грамів, ціна 75 гривень. Зубні щітки, також на них акція по 18 та 35 гривень. Дитячі зубні щітки 18. Шампунь для волосся з дозатором в асортименті 225, на нього знижка мінус 50%. Філер для волосся кератин 38, 16% знижки. Маска для волосся для сухого 69,90 з мигдалевою олією. Також є для тонкого та пошкодженого волосся 89,90. Шампунь для всіх типів волосся, екстракт бавовни та орхідеї. Ціна 60 гривень за 500 грамів.
Палмолів 80 гривень. Алоє вера 350 грамів. Свіжість та об'єм також 80 гривень 350 грамів. Губки для миття посуду 6 штук упаковка 29,90. Пакети міцні 35-літрові 50 штук 52 гривні 90 копійок. Хата багата 20 штук 28 гривень. Губки бджілка 22 гривні за 5 штук. Запаска для швабри 80. Запаска для плоскої швабри 50 гривень. Відро або горщик може бути під вазон, ціна 90 гривень. Відро пластикове для сміття з малюнком 90. 229 ось таке міні-відро для сміття з кришкою.
Шукає нових зірок та запрошує на роботу їздки на роботу. Економ час та гроші на проїзді. Копійочка цінує плати завжди вчасно.
Щітка для прибирання без ручки 150 гривень.
Копієчка тримає баланс. Ми можемо запропонувати неповну зайнятість або гнучкий графік дистанційній програмі навчання. Будуй кар'єру, гарантуємо кар'єрне зростання компанії.
Пластиковий совок зі щіткою, кольори в асортименті 70 гривень.
Ми з нетерпінням чекаємо тебе. За
Такого плану є також за 70 гривень. Щітка для миття посуду з дозатором 29,90. По 50 гривень щітки для миття посуду з довгою ручкою, є багато варіантів. Губка шкребок 3 штуки упаковка 29,90. Кухонна губка 25,90 для тефлону. Рукавички 100 штук упаковка 20 гривень. Серветки віскозні для прибирання 5 штук 48. Я дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво.